вісімсот доларів. Що може війти в ці послуги і за таку вообще суму? Чи не менше, чи не більше?
Е, ну, ми знаємо, що багато хто е, надає послуги по підбору пригону автомобілів з Америки, там шістсот доларів, да, до прикладу, але вам треба платити три відсотки комісії за перевод грошей. грошей. У нас такої комісії немає. вісімсот доларів – це повністю весь спектр послуг по підбору. Е, працює вся наша команда, підбирає вам автомобілі там на трьох там, чи чотирьох е, аукціонах в Америці, відправляє варіанти в Telegram, ви дивитесь, даєте зворотній зв'язок, придбали, ви повністю оплачуєте на наш рахунок Автоімпорт Укр, а ми далі відплатимо в Америку. Е, Займаємося логістикою, розмитненням, і тут ви отримуєте автомобіль після Д Т П, і після того, як ви забрали машину, платите нам на рахунок, знову ж таки, вісімсот доларів. Тому от якось так. Це повністю спектр послуг без цих три відсотки через обмінник, там як багато хто платить, хто через криптовалюту, у нас цього немає. Я думаю, вам буде вигідно. Для прикладу, ви можете скинути нам посилання, ми прорахуємо. І ви для себе будете розуміти, чи вам рентабельно з нами працювати, чи ні.
Тому, друзі, дорого чи дешево, ви вирішите вже самі. Ну і можете повозмущатися, якщо кому що там не подобається, в коментарях.
Да. Ми ж ніколи не, ми не, не намагаємось бути дешевими. Е, Розумієте, ми намагаємось бути якісними. Це от такий основний принцип роботи компанії «ЛютийІмпорт». Тому, якщо хтось хоче задешево, ну це просто нереально, розумієте, немає, е, ну якби дешева рибка, погана юшка, розумієте? Якщо, до прикладу, нести відповідальний підхід, е, імпортувати з відповідальним підходом, щоб все було як треба, то дешево воно просто не може коштувати. А вісімсот доларів, до речі, це дуже дешева ціна. Тому якось так. Скидайте лоти, і ми прорахуємо.